Як він вас сприймає? Ви для нього жінка-мрія. Просто жінка-мрія, такого ніколи не було у нього в житті. Це вперше у нього в житті таке відбувається. Його до вас неймовірно тягне. Це просто такий потяг, жага володіти вами, ну, в інтимному плані. Потім ви викликаєте у нього дуже теплі, позитивні емоції, як партнерка, як жінка. Дуже він вас цінує. Просто така гама почуттів, яку він навіть сам собі не може описати. Дуже теплі, дуже позитивні, хороші емоції.